Оглянути те, те, що зроблено, і ті кошти, які були виділені на комунальне підприємство Зміївське ВЖКГ, так, ЖКГ, для того, щоб спланувати далі використання коштів. Дві комісії. Комісія, так звана бюджетна комісія, і комісія з питань житлово-комунального господарства. Комісія бюджетна представлена заступником голови комісії, от Світлана Пархоменко, вона у нас має багатий досвід депутатської діяльності, вже декілька скликань депутат міської ради. І комісія житлово-комунального господарства, у нас голови немає. А хто заступник у вас?
Заступник. Ой, заступник. Заступник.
Ви заступник Стельник. Стельник Ірина теж, до речі, теж, до речі, має багатий депутатський досвід. І так, ми почнемо. Такий порядок пропонує нам директор, який буде практично сьогодні звітувати, іменинник такий сьогодні у нас, да? Ми спочатку е, проговоримо швиденько те, що було е, зроблено в гуртожитку, да, на який також виділялись бюджет, бюджетні кошти, а потім ще оглянемо територію. Хочу зразу зазначити, що е, дуже, ну, скажімо, таке складне питання виділення коштів на гуртожиток. Дійсно, він знаходиться у нас у власності, на балансі Зміївської міської ради, але всі ми прекрасно розуміємо, що переважна більшість квартир, кімнат, да, шістдесят три відсотки, да, ілі кімнати, вони приватизовані.
шістдесят три.
Тобто ми зараз, по суті, вкладаємо тільки в ту частину цього приміщення, яка, яка належить Зміївській міській раді. І якщо можна, от коротенько скажіть, будь ласка, чому ви раді, що зроблено? Я до мешканців звертаюсь. Або, мабуть, директор хай спочатку скаже, а потім ми вас послухаємо і підемо далі. Давайте швиденько, Роман Олександрович. Тільки от ближче сюди, щоб вас чули і камери.
Ну, ну, хотілося б подякувати депутатському корпусу і, да, і вам, Тетяна Володимирівна, за е, організований такий виїзд <clears throat> вас всіх сюди на наше підприємство.
Ось вони всі герої.
Дійсно, подивимося, що ми починали, до чого ми прийшли, що ми зробили. Людей послухаємо, подивимося на власні очі. Я вважаю взагалі, що це позитивно з боку депутатів, що на власні очі виїхати, щоб ви могли виїхати і побачити на власні очі, не слухавши, не вичитує там якусь викривлену інформацію, слухати незрозумілі якісь там речі від когось, а на власні очі спілкуватися з людьми, ходити по підлозі, ходити по землі. Ну, все робити на власні очі, пощупати власними руками і зробити Ваш висновок особистий, ну, а не е, брати інформацію з, е, ну, з других яких-то істочників. Тому вважаю, що спасибі, я, ну, дякую за це. Вважаю, що це вірно і в подальшому ми будемо тісно з вами співпрацювати. А те, що ми зробили, і те, що робиться, ну, всі подивитесь на власні очі і зробите, дасте, скажімо, свою оцінку і зробите свої висновки.
Ми вийдемо, тоді ви скажете. Хорошо? Пішли, пішли швиденько. О, собаки.
Пройтися по всіх
Пішли, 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 ведіть, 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 ведіть.
зроблені.
Газ у нас отключили.
Тепер не тече з п'ятого етажа, тому що стінка оця була.
Е, було виділено, взагалі було виділено на всі поверхи сто сорок тисяч гривень на водовідведення. Що сюди входило? Е, якщо ви пам'ятаєте, якщо підняти е, в минулому році, в цьому році е, відеорепортажі, я вам показував, що у нас повністю е, проходила вода, у нас е, через підлогу, не було гідроізоляції, ніколи було води уходити.
Просто як було до, просто як зроблено зараз. Тече.
У нас повністю вода йшла по стінах. Е, якщо подивитися на цю проблему з, знаружі, з вулиці, то ми бачили, що у нас йшло руйнування вже стін. От, ну, вони цвіли, так, вони, ну, проходила волога, ну, волога там, зацвітало все, а також під час низьких температур, з урахуванням те, що мокра стіна, йшло і руйнування стін.
Чорна, да, да, чорна стіна була.
Тому це і небезпечно, тому що будинок свого часу, якщо цього, ну, не, якби ми це не зробили, тому будинок мог ще і зруйнуватися.
Хорошо.
Так.
Пошли, Василий.
сорок тисяч, які виділялися на водовідведення на всі чотири поверхи, ми їх зробили, подивіться. Для того, щоб закінчити інші роботи щодо приведення до ладу, скажімо так, кожен поверх, ми запрошували організацію, яка зробила нам прорахунок, щоб зробити повністю місця загального користування. Це душові кімнати, кухні і туалет. Ну, якщо хто захоче зайти туди в туалет подивитися, в якому стані, я вважаю, мать за потрібне, зайдіть, подивіться. Воно теж все в такому стані, що тут потрібно робити ремонтні роботи, тому що каналізації самі і труби, ну, їм більше вже п'ятдесяти років, тому що будівля, будівля по документам зроблена в сімдесятому році. От. І якщо подивитися, тут, ну, звісно, тут потрібно робити капітальний ремонт. Вартість одного поверху, щоб його привести до ладу, ми запрошували організацію, яка може це зробити.
До речі, якщо хтось бажає, будь ласка, можете свої пропозиції внести або свої організації якісь запропонувати, у кого знайомі є. Десь близько чотирьохсот тисяч, щоб один етаж зробити повністю капітальний, повністю оцей відділ, повністю блок цей зробити, до провести його, ну, зробити капітальний ремонт.
Оце туалет, да? Блок. Угу.
Повністю все зняти, зробити каналізацію, зробити труби, зробити підлогу, поміняти двері, зробити душові кімнати. До речі, в майбутньому, <clears throat> так як люди тут спілкуються з тим, що, вірні, люди задають питання щодо місць загального використання, вони згодні з тим, щоб ми місця загального використання відокремили від їх особистих кімнат в плані чого? Застосування. Щоб поставити окремі лічильники, поставити окреме забезпечення там, електропостачання і так далі. І люди згодні, якщо будуть лічильники, якщо все це привести до ладу, вони згодні приймати участь і платити за те, що тут буде зроблено. Так чи ні? Ось місце.
Конечно, конечно. Люди не відказуються.
Тому я вважаю, що ну, підтримувати людей потрібно, тому що за п'ятдесят років, вибачте, ви самі бачите, що будівлі, будівлю сюди ніколи ніхто ніколи не допомагав і нічого не вкладав.
У нас собрання.
Звісно, це все зносилося, будівля руйнується, але тут проживають наші люди, за яких ми повинні турбуватися і нікуди ми з цього не дінемося. Е, ну, треба електро, електрику, електрику треба робити повністю.
У нас ж жилья немає. Розмовляю.
Роботу ви шукаєте?
Я роблю.
Ви робите? Ну, от бачите, як чудово. Чоловік працює?
Да.
Да? Молодці. Оце, я розумію, вже називається і інте- інтеграція внутрішньо переміщених осіб.
Спасибо Роману Олександровичу, що нам не отказали. Спасибо адміністрації Змійова.
Плакати не треба. Все, все буде гарно, все буде добре.
Ну, одним із питань, Тетяна Володимирівна, хочу повідомити, що одним із питань щодо дезінфекції гуртожитку стало питання, коли до мене приїхала пані Алашина і сльозно попросила допомогти вирішенню цього питання, тому що в умовах, ті, які були до цього, ну, їм неможливо було і мешкати.
Живіть, працюйте. Да. Угу. Угу.
Так чи ні?
Угу.
Да, да, да.
Ну, вони звернулися всі потім колективну заяву вони написали щодо проведення дезінфекції.
А, потому что на самом деле О, так тут, дивіться, можна, так?
Тоже молодець. Да.
А то я так... Ми колись говорили про те, що Благодатне, от колись була така розмова, побудувати би пару будинків в Слобожанському багатоповерхових і переселити його. Дуже гарно. Але я впевнена, що ви будете працювати, жити тут і все у вас буде нормально.
І от людина, дивіться, що зробила з кімнатою е, пані Супрун.
Да-да, так, здрасте.
А, я знаю.
Угу.
По, по, по обои.
Це друга сторона гуртожитку, де на сьогоднішній момент почалися роботи щодо ремонтних робіт по водовідведенню, тобто гідроізоляція і водовідведення.
Так, це у Оксани Сергіївни. Це у Оксани Сергіївни. Да, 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 да. Да, давайте.
Зайдіть, подивіться, в якому це стані. Там зараз ставлять, дивіться, поставили, заходите, ні?
Та ми бачимо. Ну, що ми.
Так ви ж подивіться, що зараз нову, нову систему зливу роблять.
Встановлені нові труби. Це на всіх поверхах донизу.
А вони кажуть, ще б їм отоплення.
М?
Вони кажуть, ще б їм отоплення.
А за отоплення віддільна розмова, так як свого часу керівництво, керівництво гуртожитку.
Осторожно!
Старатися усувати усі ті самі неполадки.
Е, маленький ремонт по поводу щодо опалення.
Вообще, как бы реально отопление.
Ну не все сразу, но моменты все получится.
Сма- е, я...
Це тут можна зробити.
Сма-
Все получится. Мы, мы только за то, чтобы.
А у нас зробили опалення, взяли, одрізали і розізолірували перший етаж, той, що здали в оренду при Ляшку.
Ми зараз спустимося з вами на перший поверх, якщо можна, і глянете на опалення.
І перший поверх забирає все опалення. І на п'ятому поверсі ми
Там просто нема радіаторів, одні труби, а труби отдають тепло і нічого не попадає.
поставили кругом, кругом поставили градусники. Там висить, тут висить, в туалеті висить.
Зимой плюс два, плюс пять самое больше.
І тут ноль.
Тебе ключі два етажа, да? Да.
Замерзає вода там, перемерзає.
Тут оце кінцева точка і тут ноль.
Замерзає, в унітазах вода замерзає.
Я просто
Зимою вікна поміняли, я думаю, сказали, що нема отоплення, коли вже
Пойдемте на перший поверх. Да?
Ну що, на перший етаж можна тут спуститися, тут відкрито.
Воно тут не работает, воно не работает.
Да, да, оце ж не жили повністю.
Це ж бачиш, це ж батареї нема.
Да, продано.
А эти...
Двері поміняли, поставили нові вихідні двері.
О, нічого себе, тут прям.
Гляньте, в якому воно стані все. А тепер подивіться те, що зараз нові труби попротягувалися сюди вхід. Ну, роблять злив, каналізацію сюди роблять.
А це що там приміщення?
А під пошли, я вам покажу сюди. А? Це, да, це частне приміщення, але в зв'язку з тим, що, ну, бачите, в якому воно стані, обкинули свого часу.
Це максимум, наверное. Вода. Ну, то есть таке, ни о чем. Они все обогреваются обогревателем. У каждого есть.
Свого часу опалення повирізали батареї, повирізали, ну, частину труб повирізали. Опалення на ту, на, ну, так як потрібно, щоб опалення працювало, воно не працює. Тому що там вирізаний стояк вирізаний, там на де-то яке-то крило вирізане. Ну, самі, якщо подивитися, батареї всі вирізані. Свого часу це ще зробили, ну, минуле керівництво. Тому якщо підходити до цього питання, глобально вирішувати по гуртожитку, то, звісно, ну, потрібно раз його зробити, оцю систему опалення, вона вся гнила, викидувати, зробити зараз як нову пластикову, швидко там на протязі місяця тут зробити, але потрібні виділяти кошти. Це вам приймати рішення. Це.
Підводимо рисочку під цим, будемо працювати. Я думаю, якщо у нас буде така можливість, то будемо обов'язково допомагати.
Скажи, Яна, що вони збирають гроші на е, ремонт цього.
Да, ми хочемо зробити ремонт, так як нам двері нові поміняли.
Вони самі збирають гроші, ми шукаємо зараз, хто буде це робити.
Депутати, наступний наш з вами блок.
На вирізку раз ми тільки, ну, зараз ми вирізали туди.
п'ятдесят.
Виділяли п'ятдесят тисяч, правильно?
Да.
п'ятдесят тисяч, да.
От я пропоную, щоб ми зараз подивилися е, стосовно вирізки порослі всієї. Так? Ми зараз швиденько, що?
Це ж коли виділили, ми почали робити і подивилися, ну, як воно перерозходує.
Угу.
Це ми, я зараз покажу, скільки ми вирізали і ці
Правильно.
А можно не показывать?
гроші закончили.
Я, допустим, обхожу, объезжаю все, все я бачу, там полностью по этому самому, по
Пойдем. Пойдем. Я каждый день хожу тоже.
Ні, я то, що
Пішли швиденько, ну пішли.
рекламному хожу.
Ми швид...
цих грошей не хватає.
ми хоча... Давайте хоча б ми,
Я про це не да, да.
У нас во дворе лежат поросль, собранные, это самое, все.
ми все розуміємо. У мене пропозиція перед...
Мы ж
піти стати перед цим будинком, нам все кругом покажуть.
Да, давайте для детская площадка. Ну, всі навіть люди даже забули, яке тут.
Тут страшне було.
Да, яка тут галявина була.
Там вот маякуй и забора нет.
Забора, забора було не видно, да.
Забора ніхто не бачив.
Причому це було давно, я ще тут підлітком там.
Значить, дивіться, е... п'ятдесят тисяч гривень, да? Де, де?
Так.
Е, значить, вистач...
Да, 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 да.
ви потратили вже реально скільки?
Ну, вже десь сімдесят.
сімдесят.
Да. Ну, то есть наперед я вже людям.
Тепер кажу по-чесному, відверто. Е, для того, щоб нам вивести е, оце все, порость, яка позалишалася, так?
І дорізати все, що там далі, да.
І доріз, ну, давай вивести спочатку, я скажу, яка, яка буде, яка буде, ну, слово схема мені не дуже подобається.
Да, да. Да.
Здрасте. Значить, нам треба транспорт. Ми вчора тут зустрічалися з керівником нашого ж комунального підприємства «Зміїв сервіс», але їм, щоб надати транспорт, всі ми розуміємо, треба заключити договір з кимсь і е, заплатити їм кошти.
Так.
Тому це також, хай вони хоч і невеликі, але додаткові кошти. І для того, щоб закінчити цю територію, скільки вам ще по вашим підрахункам потрібно?
Ну, плюс-минус где-то семьдесят семьдесят с чем-то тысяч в районе.
сімдесят вісім. До вісімдесяти.
Угу, угу.
Оце якщо брати оце все,
В районе есть
Угу, угу, угу.
заканчивая оце цим п'ятачком, оце там, ту сторону.
Угу, угу, угу.
Оце ми зробили оце і ось за цими оце так.
От дивіться, оце в нас з вами, по суті, в цьому році, в цьому році такий пілотний проєкт. Ну, ми, ми намагаємося, да, здійснити.
щодо проведення. Да, да.
Подивіться, як це можна робити, а це можна робити. І це насправді не такі вже великі кошти.
Невеликі кошти.
От, і кошти на благоустрій, і, вірніше, благоустрій – це одна з найперших і сама основна наша компетенція. Тому ми от попробували, все можна робити. І є ресурси, і є чим робити. Тому е, у нас є така пропозиція до депутатського корпусу, і будемо виходити з такою пропозицією, ну, все-таки додати і дорізати в цьому році цю порость, яка є, да? От, а на наступний рік розподілити чітко місто по секторам, е, визначити планові, да, обсяги цих робіт і е, працювати вже планово, системно, так як положено.
Ну, підтримувати в такому стані.
Да, да, так як пол... Ну, от, е, скільки років, ой, скільки років, скільки разів в цьому році Е, треба було косити траву, <clears throat> наприклад.
Ну, в цьому, ну, то есть я, я покосив по своїм прибудинковим п'ять. Тут ми три рази
П'ять разів.
Три рази тут.
косили.
Три рази.
Тут три.
Ну, то есть,
А по прибудинковій у себе ми ж раніше почали.
да, да.
Я п'ять разів косив.
Ну, від трьох до п'яти разів, оце от покос трави, ми повинні, ми повинні його чітко планувати, правильно?
Це цей год такий, обично три-чотири.
І своєчасно.
От, і, своє, і своєчасно, да.
Да, своєчасно, да.
Тут чим, чим краще, чим скоріше почнеш, тим краще, да.
Взагалі три-чотири покоси це год. В цьому году п'ять, потому що, ну
Ми повинні планувати, ми повинні
Мы ж не с
я,
планувати,
мая косили, и потому что в мае дожди идут, и это самое, вони, вони
Правильно.
да, да.
потом косят вот таку, вот таку те
І в липні були дощі.
Да, да, да.
саме. Нужно больше.
Ми повинні планувати правильно набір людей.
ну, чаще буде ще лучше, я- якщо чаще.
Ми повинні планувати правильно набір людей на цей час, тому що нам взимку, наприклад, ці люди не дуже потрібні, да, бо там по, по осені, а от якраз, а?
А сніг убирать? А сніг убирать?
І сніг, і сніг, от і сніг убирати. Ну, коротше говоря, е, є можливість така і є необхідність така. Я думаю, що ми побачили, що це можна робити і це доцільно робити. Такі роботи планово виконувати, готуватися до них і, і про сніг також. Да. І нам, до речі, в цьому році дійсно, ну, завжди є суспільно корисні роботи, але в цьому році, як ніколи, держава справді допомагає такими роботами, вони називаються трошки, ну, раніше громадськими були, да, сьогодні суспільно корисні називаються.
Суспільно корисне.
У нас в усіх підприємствах, в усіх старостатах по декілька чоловік працюють, в місті набагато більше таких людей працює. Це значна допомога. Ну, одне тільки питання знайти цих людей. Не дуже там багато бажаючих, але все ж таки знаходимо і працюємо.
Або через воєнкомат.
Тому, тому ми вам показали. Зараз буде засідання е, двох комісій, будь ласка, і, і надалі будемо дивитися, яким чином. Я думаю, що, в принципі, роботу і вкладені кошти видно. Так?
Тетяна Володимирівна, вони там прохання до депутатів, і спілкуєтеся ж ви з громадянами, що е, самі люди, ну, ми почали роботу, що самі люди говорять?
Да.
Спасибо, говорят.
Кажуть, да, е, да, вони так, дякують, але вони хочуть, щоб, е, і, і я так, ну, теж думаю, що такі виїзні комісії, вони більш частіше повинні бути і
Довольно.
Угу.
спілкуватися з громадянами. А також вони ще просять допомогти з посадочним матеріалом, якщо є така можливість у е, міської ради десь звернутися до, до лісгоспу.
Угу. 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 Угу.
І вони теж активну участь хочуть прийняти. А я вважаю, що за потрібно людей теж залучати місцевих мешканців до, до благоустрою території.
Угу. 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 Угу.
І вон...
Ну, ми вчора були тут з міським головою, з Голодніковим, і він обіцяв, що він зв'яжеться з лісгоспом нашим, з місцевими підприємствами, які вирощують саджанці.
Да.
Да? І я думаю, що ми такий, е, йому, завдяки ньому матеріал отримаємо.
Ну, щоб не тільки спілкувались, розповідали щось, а брали активну участь теж, лопату взяли там.
Да. Да.
Мы, як депутаты, підтримуємо в этом, естественно, найдем людей, которые примут участие в посадке деревьев.
Да. Да, да.
Я, это Вася Антонович.
Олег, Сама Вася Антонович, а зараз Белінський.
А тут, а тут смотри,
Не, ну можно и тут, пожалуйста. Ну там освітлення проще робити. Там же ж тут траса, там освітлення можна зробити.
Да, тут траса, Да. Тут повертають. А
Тут були чагарники, непроходимі чагарники.
А вот смотри, сидят, сидят.
Буде ще прибрано чотири дерева, дивіться, ось п'ять дерев. От вони всі засохші берези. Це теж хлопці позрізають, поприбирають.